Любити себе означає піти на пенсію за власним бажанням. В самих імпульсивних покупках немає нічого поганого, якщо що в принципі не спрацьовує. І витрачайте собі гроші в задоволення. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Зараз ми живемо з вами в часи, коли набирає обертів тема любові до себе. І це супер! Та є один нюанс, який я спостерігаю саме в темі грошей. Чомусь люди вирішили, що проявляти любов до себе означає втілювати абсолютно кожну свою забаганку, в тому числі через витрати останніх грошей, не маючи при цьому накопичень. І це дуже слизька доріжка, яку пропоную сьогодні обговорити. Я із тих спеціалістів, які вболівають за те, що більша кількість грошей має приносити в життя людей більшу кількість задоволення і радості. Тому я взагалі-то не проти того, щоб через гроші і через покупки закривати свої якісь бажання і свої забаганки. Ідея якраз в тому, щоб цими своїми діями ви не заважали собі в майбутньому. І ви не заганяли себе в якісь фінансові негаразди і у фінансову яму. Тому що насправді любити себе означає не тільки тут і зараз в моменті закривати кожну свою забаганку, думати про себе не тільки тут і зараз, а в тому числі про себе через рік, через два, через 10 і через 30 років, коли прийде час виходити вам на пенсію, або у вас виникне бажання вийти на пенсію не за віком, а просто за власним бажанням. Класно навіть звучить, правда? Піти на пенсію за власним бажанням. І от саме та ситуація, коли ви дбаєте про себе і тут, і зараз, і думаєте про те, як ви будете жити згодом, оце і є справжня любов до себе. Це і є справжній прояв турботи про себе. Саме тому, будь ласка, шукайте свій власний баланс між тим, щоб витрачати свої гроші, в тому числі на імпульсивні покупки. Бо, дивіться, в самих імпульсивних покупках немає нічого поганого, якщо ви не намагаєтеся закрити цими імпульсивними покупками якусь свою емоційну потребу, що в принципі не спрацьовує, і ви не живете в боргах, в кредитах, в величезній кількості розтермінувань, бо вам в моменті захотілося купити щось от прям тут і зараз. В усіх інших випадках нормально купляти імпульсивно собі якісь речі. Більше того, людям, які приходять до мене в консультування чи на навчання, я рекомендую: виділяйте собі конкретну суму в місячному бюджеті на імпульсивні покупки і витрачайте собі гроші в задоволення. Радійте тому факту, що ви можете собі дозволити купити те, що Вам в моменті захотілося. Це абсолютно окей. Тому що часто я чую, знаєте, оце питання: Єлена, як боротися з імпульсивними покупками? Та не треба з ними боротися, їх треба просто очолити, повернути собі відчуття впливу, відчуття контролю, що ви взагалі-то керуєте цим процесом, і жити собі в своє задоволення, в тому числі витрачаючи імпульсивно гроші. При цьому майте на увазі, що людина справді може дозволити собі витрачати імпульсивно гроші тоді, коли має вже накопичену фінансову подушку безпеки. Про те, як її сформувати, що це таке, як допомогти собі закріпити оцю навичку відкладати гроші, вже було відео на каналі. Ось тут залишаю вам посилання, будь ласка, переходьте, вивчайте і накопичуйте гроші. Якщо ж ви розумієте, що у вас не зібрана подушка безпеки, будь ласка, майте на увазі, що часто зібрати гроші, які будуть, по суті, вам служити для відчуття спокою, це теж прояв любові до себе. Любити себе не означає завалювати себе подарунками і покупками тут і зараз. Любити себе означає дбати про себе не тільки в моменті, а ще і про свій завтрашній день, і про свої витрати і своє відчуття спокою в темі грошей, в тому числі через кілька років і через довший час. Я впевнена, що ті люди, які на початок ковіду, на початок локдауну, на початок повномасштабного вторгнення мали сформовані накопичення, мали заощадження, мали якесь майно ліквідне, яке змогли легко конвертувати в гроші, вони розуміли, наскільки це заспокоювало і наскільки це було проявом любові до себе, наскільки це підтримувало. І дуже багато людей мені говорили про те, що коли почався локдаун, у них не було накопичень. І ось цей досвід тоді, да, спонукав їх сформувати свої заощадження, сформувати накопичення. І тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення, у людей вже були накопичені гроші, які суттєво їх підтримали і суттєво їм допомогли перші місяці після початку повномасштабного вторгнення. Це відео, воно достатньо коротке, просте, несе всього лише один сенс, але при цьому, сподіваюся, наштовхне вас на певні роздуми. І, можливо, ви подивитеся на любов до себе дещо під іншим кутом. Щиро бажаю вам проявляти любов до себе в тому вигляді, в якому вам би цього хотілося, при цьому з думкою і про сьогоднішній момент, і про завтра, і про ваше майбутнє. Якщо з цього приводу маєте будь-які питання, будь ласка, напишіть в коментарях. Буду рада з вами про це поговорити, подискутувати, якщо вам це цікаво. І якщо маєте будь-які питання, хотіли би розібрати якусь тему в одному з моїх наступних відео, теж про це напишіть, я з задоволенням все перечитую і обов'язково знімаю ті відео, які цікавлять моїх підписників. А на сьогодні прощаюся з вами, побачимося вже в наступному відео. Па-па!